Всім привіт, це знову я, Юра, і вирішили сьогодні приготувати м'ясний пиріг. Що потрібно, щоб його приготувати? У мисочку сипеться соль, далі додається яйця по розміру і кефір. І ще що треба? Мука, підпушувач, сир і саме м'ясо з цибулею. Так, сейчас. Включаю. Давай. Так, добавляємо чуть-чуть муки. Що, все, я тісто замісив. Тепер виливаю у форму половину. Висипаємо тепер м'ясо. Що це? Все сюди. І посипаємо тепер сиром. А тепер в духовку до повної готовності. Ось такий у нас вийшов пиріг. Зараз буду пробувати. Гарячий, але смачний. Так що готуйте і підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Всім па-па!